Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про досить незнану науку екотрофологію. Трофолог – це людина, котра займається основами здорового харчування. Я думаю, що вона зараз отримає надзвичайну підтримку в наших студентів, бо всі хочуть знати, як же харчуватися так, аби жити сто-сто сорок років. У Барселонській дослідницькому центрі досліджували тих довголітніх жителів, які геронтологи досліджували п'ять років. Що ж вони їли для того, щоб повноцінно в дев'яносто вісім років бігати, займатися улюбленими справами, жити в сім'ї, гостити друзів і те все, що ми мріємо про активне довголіття. Виявляється, найкраще, що було в їжі в Барселоні, це, звичайно, зелені салати, зелені, це були горіхи. Я вже розказувала вам про те, що джерела омег три, тобто оливкова олія, льняна олія, домінуючі в їхньому раціоні. Сьогодні я хочу все-таки акцентувати на горіхових дієтах, тому що горіх – це є другий хліб, і ті компоненти, з чого складаються наші улюблені горішки, з яких ми маємо і наші ритуальні е, страви і страви на кожен день, просто унікальні. Наперед раджу, кожного вечора заливайте шість горішків, наших грецьких звичайних горішків, вони гарно набухнуть, ви вранці будете мати просто царську їду. Це буде свіжий горішок з всіма його гарними смаковими якостями. А сьогодні я вам розкажу, який е, за тридцять років я придумала коктейль е, і туди все, що знаю, зібрала. І воно має зараз надзвичайно е, хорошу дію. До мене проходять спортсмени, до мене проходять наші високі можновладці і кажуть, що таки за рік вони відчули дію цього коктейлю. Основа коктейлю – хороша джерельна водичка або чай, якщо ми сьогодні е, живемо при грипі, імуномодулюючий. Е, даю всі е, по сезону. Яблучка, звичайно, що ми е, зараз хочемо трошки бананчика, трошки е, якоїсь мандаринки, ну це не обов'язково. Основа – яблуко, селера, корінці, які ми маємо, пастернак, топінамбур, чудова рослина, про яку я завжди оди співаю, тому що, власне, вона врівноважує всі наші обмінні процеси. Не забуваємо про моркву, тому що каротин – це те, чим ми бачимо, це те, які щічки у нас гарні, тому обов'язково туди одну морквинку.
Блендер хороший має бути блендер, це е, найважливіше, що має бути на кухні на сьогодні, тому що е, закони харчування в тому, щоб якнайменше робити термічної обробки. Все, що ми можемо з'їсти без термообробки, їмо, тому що це, власне, основа повноцінного харчування. Е, Горішки, які тільки є в домі, горішки, звісно, наші грецький горіх, може бути мигдаль, обов'язково додаю кунжуту, оскільки в кунжуті надзвичайно багато кальцію і калію, основу роботи серця і опорно-рухового апарату. Мелений кунжут. Е- Його величність гарбузове насіння, голонасінний гарбуз, який має дуже гарні підсилювання для мужчин, а також зелений гарбуз дає нам антиглисну програмку. Шрот льону для того, щоб ми мали в цьому коктейльчику хорошу клітковину і така ведмежа гарна мітла очистка шлунку. Основа мед, про мед можна розповідати дуже багато легенд, але мед – це є наша повноцінна кров. І одна ложечка меду на шклянку водички – це і є формула крові. Е, найбільше, що ми маємо в досягненнях дієтології, це, звісно, проростки. Тому в себе, в своїй зеленій лабораторії я всю зиму пророщую е, звичайні хороші наші насіннячка соняшнику і ліцитин, ви знаєте, скільки коштує ліцитин в аптеці. Ви його можете спокійно пророщувати в себе на підвіконнику і прекрасно чистити свої судини. Е, пророщення дуже просте, я про це вже говорила, тому пророщені зерна соняшника, пророщені зерна пшенички. Пшениця причудово проростає, органічна, я її сама вирощую, сама її пророщую. І е, сьогодні ще хочу е, вам акцентувати на пророщених зернах люцерни. Оскільки люцерна – це наша міцна пам'ять, це наш розум, тому діткам в школу зараз ну, надзвичайно згодилося би насіннячко пророщеної люцерни. Будь ласка, запам'ятайте. Жіноцтво, яка завжди хочуть мати е, гарні гормони активні, це є пророщена конопля, хоч всі жартують, скільки видів коноплі я маю, одну. Не, це промислова конопля, не наркоманійна, і вона на, настільки потужна, має протизапальні і величезний набір вітамін, що пророщуємо конопельки насіннячку і теж даємо в цей наш напиток молодості довголіття. Ну, наче про все згадала, якщо щось забула, приходіть, нагадаю, у Берегині. І е, от такий собі набір ми хорошим блендером збиваємо.
Рецептура мусить бути відносно кожної людини особисто. В когось є протипоказання, в когось є гастрити чи виразки. Ми маємо пильнувати всі ці речі і кожен, зокрема для себе, робити такий рецепт. Отож, сьогодні ми маємо напиток. Забула про мак. Мак – то наше все. Мак – це є найбільше джерело кальцію і калію. тисяча вісімсот міліграм на сто грам. Тому е, Україна завжди була з маком. Ви пам'ятаєте бабусеві пляцки. От стільки маку і от стільки тістечка. Тому мак мелимо і даємо нашим діткам для того, щоб в них були міцні кості, не було сколіозів, не було проблем. Е, тому будьмо і п'ємо тільки такі коктейлі довголіття. Будьте здорові!